Санкції, запроваджені адміністрацією Обами у понеділок, не є тими кроками, якими погрожували вищим чинам російської влади, коли російська агресія в Україні почалася три тижні тому. Про це йдеться у редакційній впливової газети «Вашингтон Пост». Автори задаються питанням, якщо навіть сам президент Обама визнає, що не вірить в ефективність цих санкцій, то чому США не вдаються до більш рішучих дій? Схожу позицію висловив «Голос Америки» і президент Дому Свободи та потужний проукраїнський голос у Вашингтоні Девід Креймер. Президент Дому Свободи Девід Креймер входить до групи «Друзі України», цільової групи з допомоги Україні. Він та ще кілька експертів, включно з колишніми послами США в Україну, розробили список російських компаній та вищих чинів російській владі, проти яких запропонували запровадити санкції. До більшості рекомендацій в адміністрації дослухалися, але не до всіх.
The list of entities, I think, was a disappointment.
Список компаній розчарував.
Uh, there weren't any real household names or recognizable companies.
Там не було жодних широко відомих компаній. Виглядає, що всі вони пов'язані з Геннадієм Тимченком та братами Ротенбургами, проти кого були запроваджені санкції ще у березні.
They all seem to have been connected to Gennady Timchenko and the Rotenberg brothers, who were sanctioned back in March.
Я думаю, що це була помилка та втрачена можливість почати переслідувати «Газпромбанк», «Внешторгбанк», «Внешекономбанк», «Сбербанк», так само як «Роснефть» та «Газпром».
And I think it was a mistake and a missed opportunity to go after entities such as Gazprom Bank and Vneshtorgbank, Vnesheconombank, uh, Sberbank, uh, as well as Rosneft and Gazprom themselves.
Думаю, що люди, пов'язані з «Роснафтою» та «Газпромом», очікували гіршого та зіткнули з полегшенням.
Um, so I think I think
Також група наполягала на запровадженні санкцій проти президента «Газпрому» Олексія Міллера вже в цьому раунді.
I don't understand why the head of Gazprom, Alexei Miller, was not included, but including Igor Sechin and Dmitry Kozak, Sergei Chemezov, all, all important names to include.
Я не розумію, чому голова «Газпрому» Олексій Міллер не був включений, але включені Ігор Сечин, Дмитро Козак та Сергій Чемезов, і це важливі особи.
Креймер вважає, що хоча ці санкції з часом нанесуть величезну шкоду російській економіці, сьогодні агресію Росії вони не зупинять. Діяти треба жорсткіше, вважає він.
I think they're saving up the sanctions not only for the May twenty-fifth presidential election in Ukraine, but for the possibility that Russian forces will actually cross the border with tanks.
Адміністрація притримує жорсткіші санкції на випадок, якщо російські війська перетнуть кордон з Україною. Я не розумію цей підхід фазами. Мені здається, що Путін бачить це як слабкість Заходу.
I think that's a mistake to set the bar that high. Russia has already created significant instability in Ukraine by sending in special forces, by using locals, by using provocateurs, and, and we see that in certain cities, eastern Ukraine is, is looking the best.
Ціна не є достатньо високою, і він не бачить причин не рухатися далі. Я думаю, що США та Є С роблять помилку, по-перше, говорячи, що Путін не буде у списку санкцій, мовляв, це буде надзвичайна ситуація. Друга помилка полягає у тому, що ми постійно говоримо, що США не будуть вдаватися до військових дій.
The Ukrainian authorities in Kiev are doing their best to try to regain control without falling into a Russian trap of setting up a pretext for Russia to move forces across the border.
Ніхто з нас не хоче бачити війну в Україні, але я б не повідомляв Володимиру Путіну обмеження Заходу. Краще нехай він думає, якими можуть бути подальші кроки Заходу.
Uh, I, I think Putin has created a tremendous...
Креймер вітає зусилля США, Є С, М В Ф та інших фінансово допомогти Україні. Але набагато важливішим, вважає він, зупинити агресію Росії.
I fully support helping Ukraine as much as possible, but it's hard to help Ukraine when part of its territory has been occupied and annexed by Russia, when tens of thousands of Russian forces are staged on the Russian-Ukrainian border with the possibility that they will go across the border one day.
Я лише за допомогу Україні, але важко допомагати Україні, коли частина її території окупована та анексована Росією, коли десятки тисяч військових зосереджені на кордоні з Україною, які можуть почати вторгнення в будь-який момент. Нам потрібно допомагати Україні якомога більше, але ми мусимо жорсткіше та сильніше відповідати на агресію Путіна та зупинити його від подальших кроків.
So uh, it seems to me we have to really follow this two-track approach, which is help Ukraine as much as we can, but really hitting back much stronger, much harder.